Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні субота і наш клуб «Сірі Лорди» організовують збори. Ну, збори ми клубні питання повирішуємо, а далі будемо відпочивати. Зустріч буде відбуватися на березі річки Ушиця в селі Вахнівці. Я там недавно на рибалочку їздив. З'їдуться майже всі. Ми їдемо з наметом, будемо ночувати, відпочивати, спілкуватися, бо відколи війна, ми, в принципі, і не зустрічались. Там з одним, з другим клубним братом зустрічались, а взагалі всі разом то ні. Поки що їдемо на Дунаївці і звідти поїдемо в сторону Нової Ушиці. Погнали! Дуже багато разів проїжджав тут, але ніколи не заїжджав. Зараз заїду, хоч подивлюсь, що тут. Святе джерело. Нема кружки, нема нічого такого, щоб попити. Будинок, який не має ні входу, ні виходу, а от. Ну, класне, класне, класне місце. Будемо рухатися далі. Думав, буде стаканчик, щоб попити води, але його не було. Погнали, Лена. Ікона Божої Матері. Джерело живоносне. Класно, класно. Там можна було і скупатися, але вода холодна. Мабуть, дуже. Так, їдемо далі. Всі збори відбудуться на другу годину дня. Ми раніше, бо хочеться просто поставити намет ближче до води. І щоб покупатися, нікуди вже не поспішати. Ой, які тяжкі. Поїхали потихеньку.
Все, друзі, доїхали ми майже до місця призначення і будемо спускатися. Давай, Лен, як хочеш ногами, то йди ногами. Боїться моя Лінуся їхати тут спускатися. Ну, тоді хай йде ножками. А ми спустимося. Здорово! Самі перші?
Він сірий лорд. Сірий лорд. Він сірий лорд, він має власний шлях, у нього в жилах мужність та відвага. Він відчуває крила, наче птах, і супроводжує в житті його повага. Він сірий лорд, він має власний шлях, у нього в жилах мужність та відвага. Він відчуває крила, наче птах, і супроводжує в житті його повага. У нього браття є, що не по крові, а по духу, а на спинах їх лицарський шолом. Назустріч вітру колона йде щодуху, проти шаблонів та системи напролом. Його манить та спокушає дорога у незвідані місця, куди маршрут, то серце відчуває і мчить по серпантинах без кінця. Він сірий лорд, він має власний шлях, у нього в жилах мужність та відвага. Він відчуває крила, наче птах, і супроводжує в житті його повага. Він сірий лорд, він має власний шлях, у нього в жилах Мужність та відвага, він відчуває крила, наче птах, і супроводжує в житті його повага. Він сірий лорд, сірий лорд. В навушниках лунає драйв, летить він невгамовно вдалі, відчуває він свій власний кайф. А на шляху попереду безмежна магістраль, і лиш заправив повний бак, колеса мчать же на прохват. Махнув він братям, давши знак створити власний координат. Він сірий лорд, він має власний шлях, у нього в жилах мужність та відвага. Він відчуває крила, наче птах, і супроводжує в житті його повага. Він сірий лорд, він має власний шлях, у нього в жилах мужність та відвага. Він відчуває крила, наче птах, і супроводжує в житті його повага. Він сірий лорд, сірий лорд. Він сірий лорд.
Ага, значить, гумореска Павла Глазового. Гумореска називається «Як зайчисько закохався».
Отак.
Значить так. Молоду лисицю заєць у гаю зустрів. Подивився він на неї і отетерів. Ледь промовив: «Будь, лисичко, жінкою мені». А лисичка жартівличка відказала: «Ні, тебе шкіра зовсім сіра, в мене ж золота, я хвостата, ти нещасний майже без хвоста. Ти такий неоковирний, я мов пух легка, подивись, яка в мене талія тонка». Кілька днів ховався заєць у густих кущах. Від нещасної любові змучився й зачах. Умру, сказав, на цьому місці, в цім чагарнику. І почав копати яму лапами в піску. Раз копнув, копнув у друге, раптом чує цок, придивився, а там у ямі золота шматок. Хтось колись в лиху годину там зарив його. Взяв зайчисько скарб в руки і сказав: «Ого, заживу тепер я, братці, кумом королю, я ж люблю гульнути добре, я ж комфорт люблю». Йде зайчисько над рікою, аж бур'ян тріщить, а в нього під пахою золото блищить.
Тут лисичка стриб з горбочка і стала перед ним зачарована блискучим зливком золотим. Ти тепер ласкаво каже, справжній багатій, я за тебе вийду заміж, ти навіки мій. Подивись, яка я гарна, яка легка, подивись, яка в мене талія тонка. А зайчисько гордо пирхнув: не мели дурниць. Я тепер купити можу тисячу лисиць. Байка нібито простенька, та мораль тут є. Зайве золото не тільки зайчиків псує. Розправивши гордо плечі, смалячи чигарку, водив Боба свою бебу по алеях парку. Говорив їй: люблю тебе, ти моя довіка. Якщо хтось тебе зачепить, зроблю каліку. Як хтось тільки тебе троне, скажи по секрету, я із нього настругаю кучу вінігрету, зроблю з нього інваліда найвищої групи, так що й доктор медицини не збере докупи. Проминуло літо й осінь, сипе снігом з неба. Нема Боби, десь подівся, сама тепер беба. Тепер бебі не до парків, сидить у куточку, зробив з неї клятий Боба матір одіночку. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші і завітав до жіночої крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: що, чого, я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть той, що з боку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв та й насупив брови. На Україні живете й не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова. У мене є свій язик, ні к чому мені мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моїй корови. Має бідна язика та не знає мови.
Так, друзі, добрий ранок. 7 годин, а ми вже зібрали намети і витікаємо, тому що валить дощ. Цілу ніч був дощ, розкисла дорога. І ці важкі мотоциклики дуже важко їх витягнути. Блін, налипає на переднє колесо. Просто жесть. І тут підйом дуже, дуже серйозний. Бляха, там ендуристи у нас були, то пацанчики в своїй стихії, а в мене важкі мотоцикли позалишалися і жесть. І жесть. Що там?
Що може травою, тому тут дуже болото кидає.
Сюди травою можна, тут є дорога.
Просто я ще я сюди вас покличу.
Ага, хорошо.
Просто спиниш наш, якщо що.
Все.
Там дуже болото. Я до своїм легко приїхав, я лише.
Та я поняв. Головне не з'їхати на болото. По травичці слизько, але він хоча б тягне. А от далі я не знаю, як це має виглядати, тому що підйом не то, що великий, а максимально він якийсь великий. О, все, я завішався, хлопці. Ні, опа, падає. Хорошо. Ну що, з Богом. Тут намісили пацани ендуриками. Ой-ой-ой-ой-ой, менше газу, Вітя, менше газу, не привикає. Тож він їде хорошо, це добре. Але болото класне. І ще дощик чую по лиці, їду з відкритим візором. О-ба-ба-ба-ба-ба-ба, стоп, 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 стоп. Ну що ж, поїдемо колією. Калюшка, калюшка, калюжа, калюжа, калюжа. І колією так і ми попрямо далі. О, виїхав з колії. Йду знову на підйомчик. Давай, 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 малий, давай, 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 не спіши. Менше газу. Мотоцикли важкі. І нос їх як... Ой, бляха, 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 муха. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Куда? Давай вправо. Давай вправо і давай перемішечку з землею. Він тягне його вліво і все. Ну, в колію залазить. Ніхера не зробиш. Ну ладно, пробуємо ще раз. О, бляха. Бляха, муха. Не спіши, не спіши. Не спіши, не спіши. Не спіши, не спіши. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фу. Фу. Втримав. Ладно. Втримав, це хорошо, що я втримав.
<clears throat> Це хорошо, що я втримав, але ти ще не виїхав. Ладно, по камінцях, пофіг. Пофіг, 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 пофіг. Так, от Макса байчик. Він там внизу допомагає. Жесть? Що, підемо подивимося. Ще дальше, ще дальше, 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 дальше. Уходь, уходь. Ще, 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 уходь, уходь. Отлично. Чоперочок виїхав, хорошо. Давай, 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 виїжджай, виїжджай. Бери правіше. Да-да-да, отлично. Там така сама херня, виїдеш, дальше виїдеш.
Ти як? Ви нормально? Зараз цим Дніпром треба погратися.
А що?
А сенсей йде?
Наверху.
Є, так? Ну йому тяжко дуже. Зараз зняли крило, зараз буду пробувати.
Дивись, тут зараз буде два таких площадки, де буде буксувати. Болото. Акуратно.
Сірий лорд. Він сірий лорд, він має власний шлях, у нього в жилах мужність та відвага. Він відчуває крила, наче птах, і супроводжує в житті його повага. Він сірий лорд, він має власний шлях, у нього в жилах мужність та відвага. Він відчуває крила, наче птах, і супроводжує в житті його повага. У нього браття є, що не по крові, а по духу, а на спинах їх лицарський шолом. Назустріч вітру колона йде щодуху, проти шаблонів та системи напролом. Його манить та спокушає дорога у незвідані місця, куди маршрут, то серце відчуває і мчить по серпантинах без кінця. Він сірий Лорд, він має власний шлях, у нього в жилах мужність та відвага. Він відчуває крила, наче птах, і супроводжує в житті його повага. Він сірий лорд, він має власний шлях, у нього в жилах мужність та відвага.
Стали по дорозі, валить дощик, накрапає. От і закінчились збори, можна так сказати, маленький зліт, але самі бачили, це була пригода, було прикольно, класно, провели час. Все супер. Зараз їдемо додому, мокрі, холодні, голодні. Відламалось в мене кріплення на GoPro, що була на шоломі. Слава Богу, я її не загубив, там були в мене такі запобіжники, щоб вона раптом не відламалась і я її не втратив. Але буду замовляти вже кріплення на саму бороду в інтернеті. І на сьогодні поки все. Друзі, всім дякую за увагу. Пока-пока, будьте здорові, бережіть себе.
Колеса мчать же на прохват, махнув він братям, давши знак, створити власний координат. Він сірий лорд, він має власний шлях. У нього.
Все, добралися ми додому, бачите, все мокре, сушиться. Ой, і на цьому все. Будемо йти митися і відпочивати.